Вітаю, друзі, на каналі Garden of Dreams. У мене знову розпаковочка і така дуже-дуже позитивна повинна бути, тому що це подаруночки від моїх подружок і блогерів з каналів. Одна з каналу «Всім про все» від пані Наталі. Я думаю, багато хто знає цю блогериню. І вона часто пропонує рослинки на продаж. Ну, а тут ми вирішили помінятися, я їй свої пропонувала, вона мені написала, що теж там побачила кое-що, що їй дуже хочеться. І у нас так вийшов такий обмін по інтересам. А інша від гарної, гарної трояндарочки <laughs> зі Львівщини, прекрасної людини і блогера популярного. Ну, ви всі, напевно, догадалися, це е, канал називається «Кучерявий сад» від Олічки. Теж, ну тут я знаю, тут хризантемка мені не чекає, та що я дуже хотіла, в неї дуже гарна рання хризантема. На каналі там є відео з нею, теж зустрічається поміж трояндочок, і мені дуже вона сподобалася, і ось вона мені запам'ятала, що вона мені <laughs> сподобалась, і восени запропонувала її на подарунок. Ну, давайте дивитися, напевно, я вже цю відкрила. Чому я взагалі вирішила робити розпаковку? Тому що такі речі треба розпаковувати з емоціями і, <laughs> і живими, живими враженнями. Я хотіла спочатку розпакувати, акуратненько все скласти, а потім вже на дачі при денному світлі показати ці рослини. Ну, я відкрила посилку пані Наталі. Тут у мене ще дитина бігала, синочка, і побачила отаке <laughs> спочатку. І я зрозуміла, що, що тут щось буде таке, що треба показувати. І по запаху я вже відчувала, навіть не відкриваючи посилку, що тут дуже-дуже пахне хризантемами. Тому давайте подивитися. Ну, дякую за ласощі. Ну, а далі почалося. Дивіться, що пані Наталя мені <laughs> присилала. Що вона мені прислала? Я б взагалі хризантеми не просила. Ну, напевно, якесь моє під, підсознательне таке стан і мислі вона відчула і, напевно, це зіграло роль, і тут з'явилися хризантеми в посилочці. Я просила оцей горець, гляньте, який череночок, дракон, якось він так називається, ну, на картинці дуже гарно виглядає, коли він уже розростеться по садку. І я захотіла його теж собі завести. Так, тут що два чи що?
Тут навіть два, два черенка. Пані Наталя не максималістка. Все по максимуму. <laughs> Я ж кажу, тут одну рослину в неї замовиш, е, <laughs> помінятися, вона таку посилку прийшла. Так, далі.
Так, я тут далі бачу кучу хризантем. Ну, це класні хризантеми, високі, для букетів підійдуть. Дуже полюбляє такі моя мама і моя хрещена мама теж. Я, напевне, їм і подарю.
Люблять їх і вирощувати, як їм дарять. Ну, і я теж таке люблю, тому дякую велике. І тут різні, бачите, така червона, темно-червона ромашечка класна, і жовта, така велика, дуже велика. Клас. Ну, це я буду роз... вже розкривати на дачі. Зараз так поскладую акуратненько в відро. Ну, а далі хризантеми не закінчилися, я бачу, і морозники теж бачу, це якісь бонуси безкінечні. Ну, дивіться, оцей класний. Я ще дивилася в неї, да, про цей морозник, думаю, спитати. Думаю, вона якраз продає все, хай продає людина. <laughs> Вона мені відстібнула корінець класненько. Ще білий, клас. Вона, він карликовий чи ні? Ну так і ні, я бачила в неї він середнього зросту. Теж пригодиться в хазяйстві. Мені все пригодиться. Так, і ще одна хризан... А, ні, це морозник. Отакого кольору. Я зрозуміла, наклала колір кожного, до кожного корінця треба так і, і складувати. Оце гарний вообще. Пані Наталя, це вообще шедевр. Ох, вони тепер і морозники, хризантеми. Ось яка класна, дивіться. Сорі за руки, я вчора на дачі збирала горіхи, вони не відмиваються відразу. Не фокусується. Зблизька чомусь. Хочеться ж показати ці кольори цікаві. Ой, боже, в мене вже серце не видержує, не витримує цього всього. Ну, це оця ромашка Crazy Daisy, що я в неї просила. Так, корінець, так? Це ж вона, пані Наталя, чи це ще якась? Так, далі що це? Що це? Будлея чи що? Ні, не будлея. Чи будлея? Так, що це? Пахне? Ні. Так, загадка. Пані Наталя, скажіть, будь ласка, ну, схоже на будлею. Будлею маленькою таку, може, карликову. Ой, і, і мак. Мак. А це що? Молочай якийсь теж. Так, треба передивлятися її відео і розпізнавати всі ці рослиночки. Це мак трошки з молочаєм, це асорті таке. Ясно. А, тут іще, іще щось при...
Прицепилося. Ну, взагалі, я не, не розумію. <laughs> Ну, це я поняла, що мак. Ладно. Ладно, хай так. Так, що тут іще? Ну, це рослинка, я не, не, не розумію. Ні, на будлею це не схоже. Напевно, флокс. Так, а ну давайте знатоки рослин. Кажіть, що це за рослини мені прислала пані Наталя. Так, далі ще. Боже, яка гарна. Це мультифлора. Такі мілкі. Ну, може, і мультифлора. О, Боже, біла яка гарна. Боже, яка краса. Так, це я ще покажу на денному світлі. Завтра збираюся на дачу висаджувати оце все, всю цю красоту. Я чувствувала, я відчувала, що буде щось, щось таке, тому що вона попередила, що я тобі ще трошки більше положу, але трошки. Я їй написала, я знаю, що ти, як це трошки. І, будь ласка. <laughs> Рябчики положила. Боже. <laughs> Теж це все подарунки, дівчата, це все подарунки, я не знаю. Тюльпани якісь. Класні, вони будуть цвісти, гарні. Скільки тут шість луковиць. Пані Наталя. Так, тут хлорофітум, бідненько, це він трошки постраждав, я думаю. Ну, зараз я трошки тут все повитягую акуратно. Ой. Ну, я теж вам віддячила, я вам теж положила це, це, це діло. Такого кольору ви подивитеся гарного. Дякую. Тут, ну, може, якийсь інший колір буде, то супер. Далі, оце я хотіла, да, це лафант, у мене ріс, але він потім чомусь, ну, зник, не знаю, в чому причина. Думаю, ще посаджу. Гарнота. Так, лаванда. Ну, лаванда лишня не буває, особливо в мене, тому що, тому... Боже, що тут ще нема? От скажіть мені, будь ласка. Ну, хлорофітум я тут залишу. Класний. Класний, я свій загубила, на жаль, <laughs> давненько вже. А я їх люблю, дуже люблю. Треба пересаджувати в горщик. Так. Боже, що тут іще? Щось велике. Щось велике. Це ромашка, напевно, Crazy Daisy. Так, вона була в стаканчику. Отак вона, да. Ну, напевно, тут підписано десь повинно бути. Ну, якщо не підписано, подивимося весною чи літом, нічого страшного. Так, далі. А, це я знаю, це турецька гвоздика. Я теж її думала попросити, але не, не так, не постіснялася багато просити. І все-таки пані Наталя вміє читає, читати думки. Так, дякую, це хотіла. Так, далі. Ага, оцей Подорожник. Ну, а це дуже цікаво, він такого кольору темного, ну, декоративний, він як хоста, пані Наталя каже, що він розростається, такий гарний. Ну і, і засухостійкий, і невибагливий. Не такий, як хоста, його ж можна на сонці ростити. Так, і ще один <laughs> подорожник. Клас! Оце по, такий побільше вже кущик. Клас. А він цікаво, він насівається чи ні? Чи опиляється? Гляньте, гляньте, що твориться. Мене ж не вистачає стола для цього. І котовничок. Як же без котовника? Клас, клас. Ще буде котовник. <laughs> Вже багато буде від колекція котовників від блогерів. Боже, пані Наталя, ви, звісно, щедра душа. Я не знаю. Оце з вами зв'язуватися. Ви минулого року чи цього року весною мені насіння надарили, що я не все й висадила. А, а цей раз рослин прислали на, на два квітника, напевно. На, два, на, на дві ділянки. Я зараз так все в воду поставлю, а потім ще покажу Оліну посилочку. Да. Що ж це за рослинка цікава? Прям інтрига якась. І на флокс схоже, в принципі. Ну і не схоже. Такі якісь шершаві листики в неї. Таке кореневище стелиться. Ну, повзуче, напевно. Не пахне. Хм, цікаво. Я таке не знаю. Так, ладно, включаємося на наступну посилочку. Там теж цікаво. Ну що, продовжимо ділитися позитивом. Так, ділюся далі. Це від пані Олі з каналу Кучерявий сад посилочка. Зараз ми її будемо відкривати. Я попросила її спеціально, щоб вона була компактною, маленькою, тому що і так у мене багато-багато всього. Всяких рослин. Ну, тут ще Жорик мені буде допомагати. Це мій котик. Так, так, да не, не світи. Ах ти ж такий. Хоче засвітити сідання. Так. Я зараз розкрию, напевно, і тоді покажу. Ну, а тут я вже розкрила і бачу сердечко. Боже, <laughs> так приємно. <laughs> Мінімалізм.
Все менше посилочку зробити не змогла. Ще влізла чимерник, боже, чимерник. Матрикарія ми казали, да-да, ці хризантема, горте... гортензія. Клас. <laughs> Так, мені що падать, сідати, я не знаю. <laughs> Далі дивитися. Оця ромашка, що я казала, бачите? Боже. Вона ще рожева, вона на початку біла, а потім, коли морозець, напевно, або сонечко, вона рожевіє. Ну, не знаю, яких див. Ну да, трош, Жора, <laughs> дивися, ромашка. На. <laughs> Боже, це гортензія, треба акуратненько її витащити. А, ні, це морозник, боже, чимерник. У мене, звичайно, чимерники окрема тема. Два росте, так, і виживає. Я ще цей спробую, він такий класний, тугий. Це якийсь видовий, чорний, зимоквітуючий. Клас. Клас, клас, клас. Ну, це треба шукати таке місце. У мене там є одна місцина, де гарна земля і все так добре приживається. Туди він піде. Так, ну, ця краса, це хризантема, я зрозуміла, в компактному варіанті. Ну, посилочки я маю. Ну, кореневе тут, дай Боже, тут можна розділити її на багато рослиночок. Так, я бачу вже гортензію тут. Гарнезна. І матрикарія. Боже, яка класна лаймова. Ці. Я такої не, не бачила, у нас темний листочок. Боже, Олечка, дякую велике. Така, такі подарунки мені ще зробила. Клас, я зараз так положу. І завтра це все посаджу. Вже дякую, дівчата, велике за такі емоції, за таку красу. Я, я в шоці, якщо чесно, що такі можуть бути <laughs> подарунки. Це не треба і супермаркетів, не треба ніяких садових центрів. Да, Жора? Дякую велике. Всіх запрошую на канали пані Наталії, всім про все, та Олі з Кучерявого саду. Дуже гарні канали, інформативні і е, такі цікаві. Ну, Жора, тільки не морозник. От що, що, ну морозник я тобі не дам. На хризантему їж. Завтра я покажу, як я їх всіх висадила, або просто я рослинки всі покажу вже в гарному такому розпечатаному стані. Почитаю ще письмо більш таким <laughs> не швидким способом листа, вірніше. Тепер до побачення.